Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала замовлення вже по лютневому каталогу, і замовлення в мене вийшло на 8043 гривні до оплати. Зараз будемо з вами переглядати, що ж я замовила. Так, замовила ось такий аромат, це в мене замовила дівчинка. До речі, дуже гарний аромат, він складається з ноток вишні, жасмину і золотого бурштину. Так, далі. Замовила ось такі спреї для тіла, гранат, дуже у нас популярний спрей. Ось таку новиночку взяла, лимон та базилік. Спрейчиків таких багатенько в мене. Парфумовані спрейчики, Little Black Dress також замовила. Так. А потім у нас зараз набір, це також мене замовили. Ось такий засіб для інтимної гігієни. Не дуже зручно, звісно, що без дозатора. Ну, що поробиш? Значить, гель, аромат і ось така шампунь. Зараз у нас у лютому по акції 349 гривень. Так. Далі, у нас зараз гарна фокусна пропозиція на аромати Today, потім ще аромати Маск, начебто, так, маск замовила. А якщо брати від 6 штук, то буде 40% знижки. Замовила я аромати Today з міні-ароматами, ось такі наборчики. Так, ще Today, і ще, і ще, і ще один. Так, ще і там маленькі духи іще є. А також замовила аромати Маск Маріне, декілька штук, 5, так, 5 штук. 6 штук ще один ось. Так, ще спрейчики для тіла. Такі. Так, потім замовила набір Love You. Ось такий з лосьйоном для тіла. До речі, в нас до 16 лютого при замовленні аромату або набору діє безкоштовна доставка. Тож, хто ще буде розміщувати замовлення, можете замовляти аромат і отримуйте безкоштовну доставку. Так, є.
Ще замовила Today зі Слав зелений 100 мл. На них звичайна знижка, фокусної пропозиції немає. Так, замовила і втру ще. Це такий свіжоквітковий аромат гарний. Дві штуки. Так, це подарунок залишаю на потім. Так, це в мене замовили крем ось такий омолодження перевага чорний. І нічну емульсію в мене замовляли також ось таку золоту емульсію. Так, крем для рук ось такий з плюсиком, з гліцерином, дуже гарно в нас беруть. Так, потім у нас зараз по акції по 119 гривень за умови придбання. Ось такі блиски, зараз відкрию. Так, відкрила вже блиск, щоб вам показати. Це така блисколія для губ, ніжна квітка називається. Він такий, бачите, трошки колір має і дуже гарно зволожує. Замовила я таких дві штучки. Так, це міні-аромати Today з наборів, ті, що я вам говорила, що фокусна пропозиція з великою знижкою. Так, це помада в нас Proper Pink. Proper Pink. Це, мабуть, також у мене замовили. Так, дві помади Proper Pink. Блиск для губ ще такий в мене замовили. Зараз подивимося з вами. Ага, такий відтінок коричневий. Так. Ось такий інструмент для педикюру замовили в мене. Так, ще один міні-аромат. А це лак також замовили. Зараз відкрию, подивимося. Так, замовили лак у мене в ось такому відтінку. Бачите, такий блідно-рожевий, але гарний такий. Зараз такі популярні лаки. Так, ну а це все подарунки. Значить, що в нас зараз діє за програма? При замовленні на 2300 вказуємо код, отримуємо ось такий аромат Scent Essence Green Tea. Далі 5,5, якщо замовлення, додається ще NU в нас.
От. І якщо на 9,5 додається сироватка. Ніби така пропозиція, зараз кину картинку. Так, а це в нас пробні зразки. Дивіться, які листівки. Аромат Full Speed. Кладуться автоматично такі зразочки, Attraction жіночий. Гарно, так. І ще поклали пробний зразок ось такого нового новинки тонального крема Serum Foundation. Так, зараз все гарненько розкладу, подивимося все замовлення. Друзі, я вже все гарнесенько розіклала, щоб було видно повністю моє замовлення. Це перше замовлення у лютому. Ідуть у мене ще посилочки, будуть ще розпаковки. Стосовно подарунків, на 9,5 тисяч, оце три подарунка, ну, чесно, були і кращі подарунки. Пишіть, як вам, <laughs> дівчата, подаруночки зараз. Ну, а я запрошую вас в свою команду. Хто ще не приєднався в Ейвон, залишаю вам активне посиланнячко. Переходьте, приєднуйтесь, замовляйте все зі знижкою, отримуйте подарунки. Для новачків у нас гарні подарунки. Це жіночий аромат лак або чоловічий аромат лак за перше замовлення. Тож всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!